Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся з вами простим рецептом домашнього ароматного кетчупу, без зайвих складнощів, без варіння та загусників. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Підготувала три кілограми помідорів, по чотириста грамів яблук, солодкого перцю, триста грамів цибулі та сто грамів чеснику. Почнемо з помідорів. Їх нарізаємо на менші частинки, а тверду середину видаляємо. Саме помідори є основою нашого кетчупу, тому важливо вибирати їх якісні та стиглі. Недозрілі плоди не беремо, оскільки вони не дадуть потрібного смаку та аромату. Відразу нарізані помідори відправляємо в каструлю. Яблука нарізаємо на чотири-шість частин, зрізаємо серцевину. Сюди ідеально підходять яблука кислі або ж кисло-солодкі. А пектин, який міститься в яблуках, допоможе нам досягти бажаної консистенції. Перекладаємо до помідорів. Солодкий м'ясистий перець звільняємо від плодоніжки та насіння. Нарізаємо на менші частини, додаємо до попередньо нарізаних інгредієнтів. Додаємо нарізаний гіркий перець, зовсім трішки, це, до речі, за бажанням, і очищений часник. Каструлю переставляємо на плиту, виливаємо п'ятдесят мілілітрів води, щоб ускорити процес варіння. І заодно, щоб нічого не пристало до дна каструлі, поки почне виділятися їхній сік. Поки овочі готуються, приготуємо ще один важливий компонент нашого кетчупу – пасеровану цибулю. Спочатку її нарізаємо на кубики. Їх розмір може бути будь-який, вона все одно буде подрібнюватися. Розігріваємо сковороду з олією і обсмажуємо цибулю до прозорого, ледь золотистого кольору. А щоб вона не пригоріла, потрібно періодично помішувати. Коли цибуля буде готова, її знімаємо з вогню і відставляємо в сторону. Та повертаємось до наших овочів. За тридцять хвилин вони добре протушкувалися, стали м'якими та зменшилися в об'ємі. Виділили багато соку. І саме його нам потрібно зараз позбутися, щоб наш кетчуп був густим та насиченим. Для цього накриваємо овочі ситом і акуратно вичерпаємо зайвий сік. Чим більше соку ми видалимо на цьому етапі, тим менше часу доведеться витратити на варіння кетчупу. Відсіжений сік можна використовувати для приготування томатного соку або підливи. До овочів додаємо пасировану цибулю, це додасть нашому кетчупу приємного солодкуватого смаку. Ретельно подрібнюємо занурювальним блендером до стану пюре. А потім перетираємо через сито для більш максимальної ніжної текстури.
Повертаємо знову все в каструлю і доводимо до більш насиченого смаку. Висипаємо сто вісімдесят грам цукру, тридцять грам солі, дві столові ложки олії, одну чайну ложку солодкої паприки, три горошини духмяного перцю та гвоздики три-чотири штуки, лаврових листків пару штук. Добре перемішуємо, повертаємо на плиту. Будемо варити ще двадцять хвилин на середньому вогні, постійно помішуючи, щоб уникнути пригорання. Перед завершенням видаляємо всі спеції. Для пікантності та балансу смаку виливаємо сто мілілітрів яблучного оцту. Він і збільшує термін зберігання. На даному етапі обов'язково пробуйте на смак. Можливо, щось потрібно і додати, вирівняти по своєму смаку. Дві хвилини проварюємо і вимикаємо вогонь. Гарячий кетчуп розливаємо по стерилізованих банках, щільно закриваємо кришками за допомогою закаточного ключа. І ось маємо першу чудову баночку домашнього смачного кетчупу. Таким чином підготовлені всі банки перевертаємо догори дном і вкриваємо ковдрою до повного охолодження. Сподіваюся, вам сподобався цей простий рецепт домашнього кетчупу. Приготуйте його і поділіться зі мною своїми враженнями в коментарях. А я бажаю вам смачного, всім миру та добра!